Тому що в Австралії науковці у жінки, яку було ушпиталено в кінці січня двадцять першого року, з незвичайною якоюсь сукупністю симптомів, знайшли в голові, послухай сюди, справжнього хробака.
Я слухаю.
І не просто хробака, так, так, ні, хробака, отакого як глиста в голові, і не просто хробака, а велетенського хробака, довжина якого вісім сантиметрів в голові, якось заповз у голову хробак справжній.
Чекай, дощового чи оці такі? Ах. Ну це дощовий, так?
Я знаю, послухай, зараз я тобі розкажу.
Оцей черв'як який.
Ну ти не, не забігай наперед.
Окей, вибач.
Зна, була ситуація, я знаю, особисто в мене знайомі лікарі витягла, витягали таргана з вуха. Коли людина спала і вночі заповзав тарган у вухо, залишав там тарганіха така, оця матка, заповзала, залишала там свої яйця, вони плодилися і в голові були таргани. Потім їх промивали, можна вухо продувати, реально діставали з людей, коли це найстрашніше, коли в, у сні.
Просто... Ні, але я знаю, що є в науковців статистика, скільки всяких букашок ми ковтаємо, поки спимо. Ми реально, ну, відкриваємо рот і ковтаємо.
Ну, але є травна система, вона перетравлює, а в вусі нема травної системи. І реально є випадки, їх багато, коли таргани, а особливо зараз же тарганів майже немає, їх потравили. А коли тарганів було багато, тарган міг заповзти у вухо вночі, там залишитися, або навіть там розплодитися, людина прокидається, а там тарган у вусі. Ти ж сам його пальцем не дістанеш, ходили, продувають вухо. Ну це не так складно робити. Так от, оця жінка, у якої в голові тарган, ой, тарган, е, хробак, як виявилося, так, черв'як.
Черв'як.
Вона спершу звернулася до лікарів з тим, що у неї скарги є на біль у животі, тим, що у неї кашель, тим, що вона вночі пітніє, тим, що на неї раптом ні з того, ні з сього нападає швидка Настя. І все це спричинило посилення забудькуватості, що в неї почалася якась неадекватна, незрозуміло чим спричинена депресія. Потім провели сканування, провели дослідження, енцефалограми, Ем Ер Те, рентгени і виявили якесь атипове ураження мозку на Ем Ер Те, на енцефалограмі побачено саме у правій лобовій зоні, лобовій частині мозка. І в червні двадцять другого року їй провели операцію, трепанацію черепу в Канберрі, у столиці Австралії, в найкращій клініці. І дістали з оцієї лобної частини мозку зсередини, спереду, цей червак потрапив туди і якимось чином доповз до, сер... до передини, майже тут над очима, бо тут був, бо тут був т- т- е, хробак всередині. Е, е, достали хробака звідти. Всі лікарі-хірурги, які були в операційній, вони в нереальному шоці, вони такого ніколи не бачили. Вони просто очманіли, коли хірург взяв щипці, І, і взяв щипці, і щоб виявити аном, ано, якусь аномалію, що там. І коли дістав звідти довжелезного восьмисантиметрового світло-червоного хробака, який там з'явився, отак от щипцями, пінцетом дістав з голови дівчини з трепанованого мозку хробака. А він отак от, він звивався, як, як, як глист, як гусінь звивався. І навіть якщо прибрати фактор от, Гидкості, противності, як у тебе зараз на обличчі, то це якась нова інфекція, яку ніколи раніше не реєстрували у людини. В принципі, це сенсація, як каже Гордон. Це нове слово в науці. Такий круглий черв'як, як потім було е, зрозуміло після досліджень, зустрічається у фекаліях. У фекаліях пітонів, які називаються килимовими. Це не отруйні змії, вони живуть в Австралії. Е, в принципі, на більшій території Австралії їх можна зустріти. І жінка, як потім з нею спілкувалися після одужання, вдалося з'ясувати, що вона цілком імовірно заразилася хробаком, коли збирала новозеландський шпинат, це популярна рослина, на березі озера, який неподалік її будинку. А листя шпинату могли були бути помазані, уражені фекаліями, з е, фекаліями пікон, пітона, і в фекаліях пітона були яйця паразитів. Вона з'їла це, воно потрапило на руки.
Мийте руки, мийте фрукти, мийте зелень, ще раз мийте і потім ще раз мийте.
Вона зараз...
А.
Тарган у голові, вона з'їла ці, чи на руках потрапило, потрапили фекалії з яйцями, і яйця розплодилися і дійшло до голови. Такого ніколи ніде не було у світі. Люди добрі.